Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про вигорання. Що це за стан такий? Я думаю, з ним стикалися всі. Це стан, коли абсолютно нічого не хочеться робити, не хочеться ходити на роботу, не хочеться вставати з ліжка, не хочеться навіть щось готувати, щось їсти. Абсолютно нічого не радує, навіть зустрічі з друзями вже не радують. Не хочеться нікуди йти, нікуди їхати. Мені здається, навіть коли їдеш на відпочинок, ну, лежиш, як кажуть, от лежиш тюленем і нічого не хочеться робити. Так? Це також про вигорання. Що це за стан? Це стан, коли на певному відрізку вашого життя ви себе вже вичерпали. Ви зробили все, що могли. Ви із тих подій, які в вашому житті відбуваються, ви також взяли все, що вам потрібно взяти. Навіть в спілкуванні з людьми, от ви спілкуєтеся, люди вас не наповнюють, ви не наповнюєтеся, ви після спілкування енергетично спустошені. Це також говорить про те, що ну, ви вже в одне в одного взяли, як вчитель і учень, як учень і вчитель, взяли, що потрібно. Так, люди, ну, стосунки не, не підтримуються гармонійно. Так, стосунки можете підтримуватись тільки коли там ви обговорюєте один, ну, друзів, обговорюєте сусідів і так далі. Але таким чином ви своє самолюбування, можливо, підпитуєте, але то не про то. І як ми можемо собі з цим допомогти? По-перше, ні в якому разі не потрібно цей стан обесцінювати, тому що якщо ми відчуваємо себе погано, але ми хочемо оточуючим казатися, що в нас все класно, ми кажемо, та в нас все прекрасно, ви знаєте. Я там питаю деяких знайомих, кажуть, ой, та в нас так все прекрасно, в нас так все класно. Я думаю, ну що ж ви обманюєте, я то все розумію, знаєте, люди хочуть казатися не такими, якими вони є. Потрібно визнавати цей стан. Так, мене сьогодні не дуже добре, так, і я себе, не все гаразд в мене і тому подібне. Але це не потрібно переводити в ниття. Потрібно ставити намір з цього виходити з ситуації. Ти мені скажи, окей, давай ти мені допоможеш там далі, з радістю. І цей стан потрібно визнати, що він у вас є. От я вигоріла і нічого мене не радує, але не перетворюйте це на ниття, тошночество і так далі, тому що ви впадете в жертву. І допомогти в даному випадку ми можемо.